Колись діти рахували дні та години, коли ж покажуть нову серію улюбленого мультфільму. Зараз в інтернеті можна подивитись хоч 100 порцій поспіль. Межі встановлюють лише дорослі. Та й батькам подобається, коли дитина прикипіла до монітора і не плутається під ногами, не пустує і не вимагає з ним пограти. Чим молодша дитина, тим менше вона повинна дивитися мультики і телебачення, а також використовувати гаджети для ігор і дозвілля. За нормами Всесвітньої організації охорони здоров'я, дитячі мультфільми рекомендується починати дивитися не раніше трирічного віку. Дітям 3 років не більше 30-40 хвилин на день, для дітей 4-5 років година-1,5 години на день. Отже, якщо ви хочете, щоб перегляд мультфільмів приносив не лише гарний настрій, а й розширював знання дитини, збагачував словниковий запас, розуміння норм поведінки в суспільному житті, то зверніть свою увагу на ці YouTube-канали та додатки, але не забувайте про правила та часові норми перегляду мультфільмів.